Моє demo.
Яке ви маєте право в нього фотоапарат?
Ти кореспонденти не знімати що ми зараз зніму ти.
Так?
Зніму нас.
Не представили. Він починає, цей чоловік Я не розумію, в чому справа.
Ми маємо право, ми маємо з вами
Я назвав своє прізвище, хватить того.
Я спитався номер посвідчення.
Я назвав. Жетон. Жетон гаїшник має.
Номер посвідчення.
Вже користуються не знаходити, розумієш? Дзвони, я розумію.
Зараз будемо говорити, бо інакше.
Як це так може бути? Ми прийшли хлопців ображають.
Моє demo.
Це не ваше.
Я
Я
працівник університету. Бий, бий мене, бий, бий, бийте мене, бийте, будь ласка.
Морду розіб'ю, чуєш?
Бий, так, чую.
Чи морду розіб'ю?
Слухай,
Ти знаєш,
що?
Ти знаєш,
Бий.
Можна 10, працівники міліції тут
Хто тобі дозволяв таке робити?
Хто мені дозволяв?
А?
А хто вам дозволяв прийти на шар?
Моє demo.
Ви маєте документи? Що ви прийшли сюди, правильно?
Я нічого не хочу.
Ще раз кажу, я нажмеш, ти нажму, так що ти не
Добре, я не буду нажимати більше, все.
Нажму, десь на нього.
Так, добре.
Скільки тобі років? Скільки тобі років?
26.
Ти синок ще проти мене, розумієш?
Ну я перепрошую, ну так? Синок, але вам не дає то право мене бити.
Тобі дає право того мене знімати, тобі дав дозвіл знімати що?
А хто не давав?
Ти знаєш, що таке є, розумієш? Це папараці.
Я не знаю, хто ви є.
Це папараці.
Я вашого посвідчення не бачив.
Папараці великі чого?
Так?
Знімаєш?
Я папараці.
Ходи зі мною, поставиш.
Не маєте права.
Я зараз зніму. Я не маю права мене знімати.
Він має право
Кореспондент.
Він має право знімати. Це його він його за свої гроші.
Чуєш?
А ви не маєте права його бити. Що ви таке? Органи міліції б'ють нормальних людей.
Ми все засвідчимо. Завтра.
Завтра
Завтра всі засвідчимо, що ви нормально.
Моє demo.
Ніхуя, ніхуя.
А я знаю, ведіть експертизу.
Ні.
У мене вже просто батарейки ждать.
Громадяни України мають право робити.
Що має право?
Зараз я що вас знімали, пане? Так.
Моє demo.
Я
Я представляю, що
Зараз просто чути нам Зараз просто чути нам.
Ви
Ми не хочемо
То вже чув.
Я є Він буде, ховайте
Я чули? І що ви чули? Що ви чули?
Він є, я йому не провокую. Будь ласка, не провокуйте. Я йому...
Моє йдемо.
Якимось громадськими якимось засобами. Ми нормально працюємо, працюємо для культури Дрогобича. Ми не бачите.
Ми представляли Дрогобич на міжнародних фестивалях за межами Дрогобича.
Завтра прийдіть на вертеп подивитися.
Що ти мені даєш?
А вам нічого не дає? Як я що нічого не дає?
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я назвав своє прізвище.
А ми не дописали.
Я мене звати Юркевич Андрій Михайлович. Я художній керівник студентського театру «Альтер».
Це чоловік, який тут працює.
Моє йдемо.
Ми працюємо над вертепом, нормальна традиція українська. Ті люди працюють на роботах. І після обіду тратять час на те, щоб тут заробити, для того, щоб українська національна традиція відроджувалася. А ми не будемо розказувати.
Номер жетону, будь ласка.
Як якісь алкаші бляха грабують і...
Посвідчення. Добре, я не маю події.
Я не зобов'язаний показувати посвідчення. Документи всі приїдуть. До вашої особи. Привіть документи.
Ви зайшли сюди представитися? Чи ви просто зайшли?
Це є ваше власне.
Моє йдемо.
Відповідальна особа за це приміщення.
Я маю прізвище.
Я прошу.
Це відповідальна особа за це приміщення, яка
Маркович, слухайте, у нас в Альтері дуже прикра ситуація з міліцією. Якщо зайшли, починають хамити, мене чуть не побили.
Андрій Михайлович, художній керівник студентського театру.
Маркович, дуже потрібна ваша допомога зараз.
Я вас що ви з вами скоро.
Ми є в Альтері.
Ви будете? Дякую. Вас не
Даю Юрію трубку, вона вам все пояснить.
Не
Моє йдемо.
Я вас запишу візуально, дякую.
Ну, ми тут сидимо, ви подали приходять правоохоронці, міліція і починають просто наших хлопців шарпати за те, що вони не знають, що роблять. Чи там Юра знимкує, інший ще щось там робить. Не знаю.
Ні, ну
Прошу?
ваш Василь Михайлович тільки що побив.
Нормальні? В нас в Альтері, всередині.
Ми засвідчимо.
Моє йдемо.
Можна?
Що людина була неадекватна, ворвалася
Леонід Маркович.
Журналіст Гольберг.
в приміщення.
Ну, будь ласка, ви не хочете поговорити?
Я вже з ним спілкувався два рази.
Ну, то спілкуйтесь ще раз.
Телефон, будь ласка.